Доброго дня, шановні глядачі. Дякую, що ви є. У мене зразу ж два глядача. Я тут задоволений. Адвокат Володимир Клим. Такий вже постійний наш ефір, де можна задати питання з приводу спадкування нерухомості, сімейних питань. Регламент роботи. Ви задаєте питання, я відповідаю. Якщо я не знаю щось, то відповідаю на наступних консультаціях. Для початку, як завжди, трошки проаналізував наше законодавство, врахував свої помилки. Сказали мені, що я не представляюся, я не називаю по номерах закону, там написали хорошу таку новину. Ну, я думав, як зекономити ваш час і коротше все пояснити. Тому називається сьогоднішній огляд такий «Законодавство України. Погана і хороша новина законодавства України про податки». Чому погана і хороша? Ну, Володимир Зеленський, президент України, підписав на кінець закон одинадцять одинадцять чотириста шістнадцять Д, який називається щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень у період дії воєнного стану, який Верховна Рада прийняла десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. І, зокрема, яким там і військовий збір піднімається до п'яти відсотків, і для підприємців також на рівні десяти відсотків розміру мінімальної заробітної плати, і банки там додаткові фінансові витрати будуть нести, і звітність е, потрібно там подавати частіше, тобто трошки життя стандартних підприємців ускладнено. Це така погана, погана новина про податки. І хороша новина, що у нас профільний комітет Верховної Ради схвалив правку про перенесення для ФОП впровадження оподаткування з першого жовтня на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, це така хороша новина щодо цього закону. І, і вроді профільний комітет схвалив цю правку, то може підприємцям стане краще, трошки легше жити. Ну, але подивимося, чи ця хороша новина стане реальністю, чи все буде так, як хочеться. Ну і така новина, це бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік підписаний, але я про нього ще мало що знаю, нічого вам не буду розказувати. Але нагадую, ці правові новини я починаю кожен прямий ефір із них, у якому можна поставити питання щодо спадкування нерухомості сімейних питань. Також можна подивитися дуже-дуже багато відео є на каналі, там до тисячі, які стосуються цієї теми. Так коротко про закони закінчили і переходимо до консультації. До консультації переходимо, і перша консультація, яку я собі от сьогодні я стикнувся, там військового консультував, і ну, там про рапорти, які він подав, але насправді жодного доказу нема про подачу даного рапорта. Ну, нічого нема, тобто він каже, він подав рапорт, але рапорт подано не було. Кажу, хоч якийсь доказ є, нема. Отак і в роботі. От приходять до тебе люди, ми туди заяву дали, да, туди заяву здали, туди звернулися, туди написали, а доказу нема. Тому помилка, коли здають будь-які документи будь-куди, у будь-яку інстанцію, це попросити, щоб вам поставили там штампик про те, що від вас документ прийняли. Нагадую, можна ставити прямі питання в ефірі. У мене питання, тому я буду на нього відповідати. Підскажіть, зараз у воєнний час право на спадщину видають також, як і раніше, через шість місяців чи через десять, як пишуть в деяких джерелах. Через шість місяців видають право на спадщину, так як було до війни. Оці зміни там про спадщину, вони були в двадцять другому році, трошки в двадцять третьому. Там, де десять місяців було зазначено, їх вже нема. Тобто, то, що було раніше, от то, що ви знали до лютого двадцять четвертого року, воно так і відбувається і зараз. Ну, там, не враховуючи нюанси, там у території, де ведуться військові дії, території, де не ведуться, там є свої нюанси, і кожен момент потрібно досить, ну, там от як видати спадщину на майно, яке було зареєстровано там у дев'яносто другому році, якомусь чи п'ятому, а Б Т І нема, не перенесли, хоча інстанції переносять по областях, то треба слідкувати, куди кого перевезли, куди кого перенесли і який стан збереження документів. І хоча кажуть, що ну, це про військовий час, території, де ведуться бойові дії, кажуть, що ну, є екстериторіальність така, ну, вроді до будь-якого нотаріуса йдеш, ну і приймають заяву про спадщину і оформлюють собі далі. Трошки воно не так, це не працює. Якщо там по питанню спадщини зрозуміло, ставте, будь ласка, плюсик і дякую вам за питання. Нагадую, прямий ефір, в якому можна поставити питання щодо спадкування нерухомості, сімейних питань. Відповідаю майже не все, на все, що не знаю, відповідаю в наступних прямих ефірах. І поки наші глядачі, поки наші глядачі обдумають, в мене підготовлені питання, з якими сьогодні стикався, то я собі записую. Ну, чому записую? Тому що, щоб не думати, ну, якісь казки, а то, що відповідав сьогодні, тим, чим займався, то приблизно по цій темі буду йти. Питання, як не платити пенсійний збір при купівлі житла. Ну, по-перше, дуже мало нотаріусів. Навіть якщо у вас є підстави не платити так пенсійний збір при купівлі житла, ну, погодяться це зробити, не прийняти платіж, не дати квитанцію, щоб ви заплатили. Ну, реально бояться, тому що колізійне законодавство і навіщо їм бюрократичні такі собі проблеми. Але як не платити? Ну, мова йде про те, що якщо ви перший раз в житті набуваєте право на житло, то ніби закон, законом про пенсійний збір, без, без статті і підпункту кажу, кому треба розбереться, це тим скептикам, які там писали, що я без законів говорю. Можуть люди не платити, якщо перший раз набувають право власності на житло. Але тут потрібно бути уважним, тому що навіть якщо ви щось успадкували, це вже теж набуття права власності на житло. Якщо ви вам щось подарували, це теж набуття права власності на житло. Але як не, ну, як не платити зразу, це збираєте довідки, де ви жили, збираєте довідки, де ви жили, і друге, По місцю реєстрації і проживання, там, де ви проживали, берете довідку з Ощадбанку про те, що ви не брали участь в приватизації. І, ну, я знаю декількох нотаріусів, які тоді не беруть оплату за пенсійний збір. А у всіх других випадках ви заплатили ненці України? Ні. У всіх других випадках ви заплатили ненці Україні і після того повертаєте це через суд. Довго, марудно і накладно. Нагадую, прямий ефір. Задаєте питання, я відповідаю. Можете про третіх осіб без імен задавати. Нікому ваші дані не потрібні. Кожен день веду ефір, якщо якісь питання зразу не знаю, то відповідаю наступного разу. Без питань, якщо щось не розумію з питання, то уточнюю. Для тих, кого дійсно цікавлять якісь питання по спадкуванню, нерухомості тощо, багато відео на каналі по плейлистах можна отримати принаймні хорошу таку підготовку для походу для адвоката вживу, щоб знати, які питання задавати. І таке питання, ну, теж справу там маю декілька по цивільних шлюбах, тут таке узагальнення. І декілька разів чув це питання, от живу у цивільному шлюбі, які докази збирати? Це стосується, от, наприклад, живе мужчина, живе е, жінка у цивільному шлюбі. Е, ну і от, от там жили-жили, нічого не нажили. Це про когось одного з них. Так можна сказати. То що збирати? Ну, ви принаймні один одному там кошти скидаєте, телефон поповнюєте. Якщо там жінка живе у квартирі чоловіка, то оплачуйте за комуналку свого аккаунта, а не все перекладіть на чоловіка, що не знаєте, скільки гречка коштує. Ну, чи навпаки, може так і чоловік бути. Створюйте докази, що у вас є спільні права і обов'язки, кудись ідете, фотографії хоч зробіть, там спільні, десь на день народження, на весіллі. Якщо дійсно ви живете як чоловік і сім'я, і жінка у шлюбі разом, то можливість ну, залишити докази, що у вас такі от стосунки завжди буде. Від розмов до телефону, до спільних там акаунтів на знижки, якісь у магазині тощо, до фотографій, до поїздок, до, ну, от ще такий доказ, якщо ви живете в його квартирі чи в її квартирі, листи кудись пишіть. Пишіть листи, щоб вам на, ну, до державних органів, щоб вам на цю адресу приходив зворотній зв'язок з цих державних органів тощо. Замовте там якесь покращення у кварти-, у квартиру, там якийсь вішак, мебель тощо. Оплатіть його з власного рахунку, нехай адресою, куди доставляється це покращення, це е, майно, наприклад, ремонт вікон. Оплатіть його з власного рахунку, контактною стороною себе в договорі зазначте тощо. Ну, десь такі докази. Далі ще я розкажу про основний доказ, ну, як на, на мене, проживання в цивільному шлюбі. Але є у нас тут один дописувач, дописувач, який спочатку написав, далі відкликав, відкоректував. Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, житло на окупованій території, справа в суді вже два роки. Рішення немає. Що робити? Так, чесне слово, досить важко відповісти. Ну, тоді я уточнення задам. А суд перенесли на українську територію. Куди от справа в суді, ну суд же там з Донецької області, з районів попереносили в Дніпропетровськ, Харків, Херсон. Уточніть, будь ласка. Ну от і тому суді з'ясовувати. Але, мабуть, ну, мабуть, ваша справа буде зупинена в зв'язку з тим, якщо, ну, якщо там якісь докази потрібно збирати, ще щось, їх не можна назбирати. Знову ж таки, треба вивчати справу. Чи можна її розв'язати на підставі тих доказів, які у вас є. Ну і знову ж таки, суд. Рішення немає. А суд де дівся?
Так, в Дніпропетровську область перенесено суд, ну от туди звертайтеся і питайте, чого нема рішення. Або напишіть звернення особисте на голову суду. Напишіть звернення: добрий день, справа така, то таке, то прийняте рішення, де воно, як воно, що з ним робити. І вам прийде відповідь. Вони то знають свої фактичні, вони знають свою фактичну ситуацію, фактичну ситуацію, що в них, як, що в них із справами, де в них справи, то вони вам самі напишуть. Ну і, звичайно, я собі оце от на домашку запишу ваше питання. Ну, може, щось іще в голову прийде, тому, тому думаю, розгляну. Не дивився, от питає мене тут про регулювання, яким кодексом. Завтра подивлюся, скажу вам. Ну, щоб я, я ту відповідь в голові думаю, але не хочу її публічно озвучувати, бо скажуть, що я неграмотний. Навіть завжди, як е, юрист там чи адвокат іде в суд, ну це я не по собі, кажу, може тільки я так, але ні. Я таких багатьох знаю, добрий десяток своїх колег, от ідуть в суд і завжди щось уточняють. У голові всього не втримаєш, і навіщо його тримати, коли в нас досить так кодекси міняють. Нагадую, у нас прямий ефір. У нас прямий ефір. Відповідаю на питання, які не знаю. Ну, думаю, думав день-два дізнаватися і відповідати, але, мабуть, буду стати режим протягом тижня, щоб там суботу-неділю я собі вже сформував питаннячка, швидко от якось виділити, передивитися, щоб мати що відповідати. Тому що, ну, тут і блекаути, тут і свої проблеми. Тому задавайте питання. Кожен ефір починаю з таких актуальних новин законодавства, ну, які я на свою суб'єктивну думку видивився у всяких ресурсах, ну, і так їх читаєш, і так, щоб бути в курсі, аналізуєш. Е, ну і своя суб'єктивна думка про кожен з цих законів, ну, який я вважаю цікавий для себе. Ну і для інших, що буде цікавий тут. І завтра ці всі новини ми окремо відео дамо, даємо. Ну, щоб бути хто проінформований, той озброєний. То, думаю, буде Ну, цікаво, принаймні комусь, принаймні. І основний доказ проживання у цивільному шлюбі. Це от до попереднього питання, але нічого. Це діти, звичайно, діти, де батько, навіть якщо проживають у шлюбі, записав на себе, визнав цих дітей. Це реєстрація, за, ну, або реєстрація проживання, або фактичне проживання за однією адресою. А ну, оплата комунальних, вона живе чи він живе в його квартирі, а платять разом, ну, то з одного, то з другого рахуночка, ну, комунальні платежі, замовлення ремонтних послуг, чи навіть, навіть повірку лічильника замовили і оплатила, наприклад, цивільна дружина, яка ніяких відносин не має до власності. От і таке буває. Там наявність довіреності один від одного, щоб, ну, там він довіряє їй, уповноважує їй щось робити там відносно свого майна, вона довіряє йому. Ну, ця відповідь, консультація, вона така цікава тим і актуальна, хто там зараз живе в цивільному шлюбі і журиться, а не дай Бог, що станеться, там спадкоємці інші налетять, діти, свати, брати і викинуть мене з квартири. Я за свою практику такого бачив, таке бачив. Тому нагадую, питання у прямому ефірі ви задаєте, я відповідаю. Ну, не дуже у нас густо питань. Ну і досить уже пізній час такий, якщо нема питань, ну, і так сьогодні двоє людей по змісту прийшли, задали і пішли. Нема питань, тому, о, дякую. О, яка різниця цін між державним та приватним нотаріусом, хоча б приблизно? Звичайно, у державного нотаріуса дешевше. Дайте я тоді, яка різниця цін. Ну, а приватні нотаріуси мають ціни. Я для вас завтра перезвоню державному нотаріусу, там, на прикладі квартири, і трьом приватним, і здам секретну інформацію. І скажу, як Арестович, там, поспілкувавшись у певних е, кругах, я дізнався конфіденційну інформацію. Але для, для всіх скажу, що це я придумав. Але дякую вам за питання, воно таке, ну, цікаве, у нас прямий ефір. То, думаю, Це не порядки, це, ну, на відсотків тридцять у державного нотаріуса дешевше, ніж у приватного. От такі питання. Ну, десять хвилин на питання. Нагадую, прямий ефір у нас відбувся. Ви задаєте питання з приводу спадкування, нерухомості, сімейних питань. Я відповідаю. На початку кожного ефіру короткий огляд новин під моїм таким суб'єктивним присмаком спорченого погляду юриста. Всім дякую, хто дивився, хто дивиться, рідним, знайомим також. Ви молодці і всім людям, які тут були. Всім дякую. Якщо є питання, задавайте зараз, у вас ще є тридцять секунд. Всім дякую. І таке, все-таки, думаю, довго наважувався, але будемо ці питання, які я так відповідаю, ви задаєте, я відповідаю. Все-таки їх на фрагменти YouTube мені пропонує виставляти, що можна буде, ну, комусь теж буде корисно. І каналу також, тому що буде збільшуватися кількість відео на ньому. Звичайно, вони не будуть феєричні, цікаві, там пафосні, епосні, емоційні, але якщо комусь треба, то воно пригодиться. Тому спасибі вам за увагу велике. Завтра також вийду в ефір. Думайте питання, радьте знайомим, залишайте коментарі. Функція спонсорства. До побачення.